Вітаю та дякую усім, хто підписався і дивиться канал Пізнавати нове цікаво. Ми продовжуємо вивчати ссавців і сьогодні познайомимось з такими плацентарними ссавцями – комахоїдними, рукокрилими, гризунами, зайцеподібними. Пригадаємо вже вивчений матеріал. Кому завдячують виникненням перші представники ссавців? Які ознаки притаманні саме ссавцям? Як класифікують ссавців? Охарактеризуйте ссавців, представників ряду однопрохідні підкласу гінотерії. Чим характеризуються сумчасті ссавці? З'ясуємо, хто такі плацентарні ссавці. Це ссавці, у яких розвивається плацента під час вагітності. Плацента – це тимчасовий орган, який забезпечує обмін речовин між плодом та організмом матері. За допомогою плаценти до плода надходять необхідні для його росту і розвитку кисень і поживні речовини, а натомість виводяться продукти обміну. Плацента підтримує плід, поки він росте всередині матки матері. Плацентарні ссавці народжують відносно великих і зрілих немовлят. Більшість ссавців є плацентарними ссавцями. Розгляньте, як розглядає, виглядає плід миші в матці. Перший ряд, який ми розглянемо сьогодні, це комахоїдні. Це ряд, що входить в клас ссавців. У нього включені чотири сучасних сімейства, такі як щелезубові, кротові, їжакові, землерийкові, а так само багато вимерлих зараз тварин. Це дуже давні тварини, перші представники яких мешкали на планеті більше ста тридцяти п'яти мільйонів років тому. Комахоїдні мешкають на всіх континентах, крім Антарктиди. Це невеликі тварини, їх легко розпізнати за витягнутою мордочкою та маленькими вушками. Представниками комахоїдних є їжаки, кроти, бурозубки, землерийки, хохулі. Вони активні переважно вночі та ведуть прихований спосіб життя. Живляться ці тварини не лише комахами, а й червами, павуками, а більші представники можуть з'їсти амфібію чи навіть дрібного ссавця. Їжак вухатий та хохуля руська занесені до Червоної книги України. Перед вами ще землерийка та кріт, представники цього ряду. Більш детально розглянемо на прикладі їжака звичайного. Це наземна тварина, вкрита голками, видозміненими волосинками. У разі небезпеки він згортається у клубок, надійно захищаючи від ворогів черевну частину тіла, вкриту м'якою шерстю. Звичайно, їжак активний вночі, живиться безхребетними і дрібними хребетними тваринами, а також яйцями птахів. Узимку він впадає в сплячку. В Україні поширені два види їжаків – звичайний та вухатий, зрідка трапляються на південно-східній частині України.
Ряд рукокрилі – це єдині ссавці у світі, пристосовані до активного польоту. Це можливо завдяки переднім кінцівкам, що перетворилися на крила. Несучою поверхнею є гола шкіряста перетинка, натягнута між видовженими другим та п'ятим пальцями передньої кінцівки та задньою кінцівкою. Часто є хвостова перетинка, натягнута між задніми кінцівками і частково або повністю включає хвіст. У небагатьох кажанів довгий хвіст вільний від перетинки. Розміри загалом дрібні. Маса найдрібнішого кажана свиноноса з Індокитаю близько двох грамів. Найбільшого летючого, летючої лисиці до тисячі шістсот грамів. Розмах крил варіює у різних представників ряду від п'ятнадцяти до ста сімдесяти сантиметрів. Розгляньте представників рукокрилих, які занесені до Червоної книги України. Нічниця Бранта, вечірниця мала, вухань австрійський, лилик двоколірний. Вони активні переважно в сутінках, тому для орієнтування використовують ехолокацію, а не зір. Розгляньте, як відбувається це явище. Розглянемо на прикладі таких представників, як летючі лисиці. Близькі родичі кажанів. Це ссавці, найбільші представники роду рукокрилих. У природі зустрічається більше шістдесяти видів цих цікавих тварин, і деякі з них спеціально розводять для утримання в неволі. Найбільші летючі лисиці важать до півтора кілограма і досягають сорока сантиметрів у довжину. У них дуже короткий хвіст, маленькі вушка, гостра мордочка і руде хутро, через яке лисиці й отримали свою назву. Перетинчасті руки крила у найбільших тварин можуть бути понад півтора метра в розмаху. Чим летючі лисиці відрізняються від кажанів? Перше. Дієтою. Лисиці, як правило, харчуються фруктами та квітковим нектаром. Друге. Зовнішнім виглядом. Мордочка виглядає приємніше, а вуха більш простої форми. Третє. Розмірами. Лисиці зазвичай більші за мишей, які досягають максимум шістнадцять сантиметрів у довжину. Четверте. Орієнтуванням. У лисиць не розвинена ехолокація, вони покладаються на нюх і зір. Щоб краще зрозуміти пристосування рукокрилих до польоту, пропоную виконати практичну роботу. Для успішного її виконання потрібно користуватися додатковою інформацією. Прочитайте про рукокрилих і розгляньте наведені світлини представників.
Ґрунтуючись на відомих вам пристосуваннях птахів, дайте відповіді на запитання. Які особливості розвитку м'язів мають рукокрилі? Які особливості будови грудини притаманні рукокрилим? Чим відрізняється будова крил кажана та птаха? Чим відрізняється політ у кажанів і птахів? Яка його енергетична ефективність? Що таке ехолокація та як її використовують рукокрилі? Чи буває в птахів ехолокація? У висновку коротко підсумуйте особливості пристосувань кажанів до польоту порівняно з птахами. Наступний ряд, який ми розглянемо, це гризуни або мишоподібні. Гризуни є найчисельнішою групою сучасних ссавців, що налічує близько двох тисяч шістсот видів. Це дрібні або середніх розмірів тварини. Найвідомішими представниками є білка, миша, щур, нутрія, хом'як, сліпак і багато інших. У, усі мишоподібні – рослиноїдні тварини, тож у них сильно розвинені різці, а ікол немає. Гризуни ведуть надземно-підземний, ховрахи, наприклад, підземний, як сліпаки, надземно-деревний – це білки, деревний – летяги, напівводний – бобри, способи життя. Гризуни є переносниками та джерелом багатьох інфекційних захворювань. Ховрах європейський та хом'як звичайний занесений до Червоної книги України. Теж є ще такі представники, як тушканчик малий, ондатра мускусна. Розглянемо на прикладі такого представника, як вивірка звичайна або білка. Вид ссавців родини вивіркових, представник надряду гризунів. Поширений у Євразії, веде деревний спосіб життя. Характеризується червоним, чорним, коричневим або сірим спинним забарвленням, білим чи кремовим черевним забарвленням, масою двісті тридцять п'ять — чотириста вісімдесят грамів, пухнастим хвостом та вмінням спритно переміщатися по деревах. Раціон в основному вегетаріанський, складається з насіння, жолудів, грибів, рослин, іноді споживає тваринну здобич. Відіграє важливу роль в екосистемі, сприяючи поширенню насіння рослин. Наступний ряд – зайцеподібні. У світі налічується близько вісімдесяти видів зайцеподібних. Головна відмінна риса зайцеподібних від мишоподібних – це зубна формула. На верхній щелепі в них дві пари різців. Вони мають короткі передні кінцівки, а задні потужні та видовжені. Зайцеподібні теж є винятково рослиноїдними тваринами, живляться травою, корою дерев, гілками кущів. Представники – заєць-русак або заєць сірий, заєць-біляк, або заєць білий, який у вас зображений, відносять до Червоної книги України, кріль європейський та пискуха Палласа. Більш детально на прикладі зайця сіряка розглянемо. Довжина тіла п'ятдесят п'ять сімдесят сантиметрів, довжина клиноподібного хвоста вісім-дванадцять сантиметрів, вага чотири-десять кілограмів. Задні ноги в русака набагато довші за передні. Ступні вузькі і витягнуті, повністю вкриті шерстю. Вуха довгі, ланцетоподібні, пригнуті до голови, заходять далі, ніж кінець морди. По зовнішньому краю вуха йде темна смуга. Влітку хутро зайця сірого кольору, жовто-руде з боків і бурувате на спині, а на зиму воно біліє з боків, на відміну від зайця-біляка, у якого хутро взимку часто біле, за винятком вух. У нього вуха значно довші, ніж у біляка. Відігнуті вперед, вони заходять на кінчик носа. Хвіст також довгий, зверху чорний, знизу білий. На пухнастому снігу відбитки слідів задніх лап сягають ширини шість сантиметрів. Узагальнимо. Плацентарні ссавці – це ссавці, у яких розвивається плацента під час вагітності. Плацента підтримує плід, поки він росте всередині матки матері. Плацентарні ссавці народжують відносно великих і зрілих немовлят. Більшість ссавців є плацентарними ссавцями. Сьогодні ми познайомилися з такими рядами плацентарних ссавців – комахоїдні, рукокрилі, гризуни, зайцеподібні. Для закріплення пропоную знайти представника до вивчених рядів. Домашнє завдання – опрацювати тему плацентарні ссавці – комахоїдні, рукокрилі, гризуни, зайцеподібні. Бажаю успіхів та натхнення! Почуємось!